Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Ведмедик, їжачок та котик. Подивіться, який ведмедик. Так, він великий. Подивіться, їжачок який. Так, він трошки менше за ведмедя. Подивіться. А котик? А котик ще менший. Подивіться. Вони дуже здружилися і хочуть побудувати будиночок та жити разом. Давайте їм допоможемо. Малята, для того, щоб побудувати будиночок, нам потрібні такі матеріали. Подивіться, у мене є кубик, який за розміром. Так, великий, подивіться, якого він кольору, дітки. Так, жовтий. В мене є кубик, який? Маленький, так? Якого він кольору? Так, зеленого. І в мене є кубик червоного кольору. Подивіться, він менший за жовтий, але більший за зелений. Подивіться. Щоб побудувати будиночок, нам потрібно взяти спочатку який кубик? Так, великий. На нього ми ставимо кубик середнього розміру, ось так. Подивіться. А потім зовсім маленький. У нас виходить ось такий будиночок для звіряток. Хто буде жити у великому кубику? Подивіться, хто за розміром у нас великий? Так, ведмідь. Ми заселимо ведмедя у великий кубик. Хто буде жити у середньому кубику? Подивіться, хто у нас є? Їжачок чи котик? Так, їжачок, він середнього розміру, подивіться, він менший за ведмедя. А хто буде жити у маленькому кубику, на горі? Так, це котик, подивіться. Тож котик житиме де? У зеленому кубику. Їжачок де буде жити? У червоному, а ведмедик? Так, у жовтому. Звірята нам дякують за допомогу, дітки. Ми їм допомогли та побудували великий будиночок. Тож будуйте, старайтеся, а я буду чекати на ваші світлини. До зустрічі!